Крізь ніч летів до тебе, не стріляй у птаха, не губити крила, твоє щастя прилетіло. Не стріляй у птаха, не стріляй у птаха, краще з ним у небо полети. Не рубай тополю, не ламай калину, світлу мрію голубину. Збережи назавжди, збережи назавжди, ти на все життя їх збережи. Ти на все життя їх збережи.
Національна поліція є одним із основних суб'єктів, який реагує на випадки вчинення домашнього насильства. До повноважень поліції входить виявлення та реагування на виклики чи заяви громадян про вчинення щодо них домашнього насильства, складання адміністративних протоколів та термінових заборонних приписів. Якщо говорити з точки зору справедливості, то від домашнього насильства страждають усі статі, але жінки страждають непропорційно. Тому за три квартали цього року можу сказати, що на території міста Одеса більше ніж чотириста жінок постраждали від домашнього насильства, а це загалом сімдесят п'ять відсотків від всього складених протоколів саме управлінням патрульної поліції в Одеській області. Давайте не будемо залишатися наодинці зі своїми проблемами. Головне для того, щоб побороти насильство, не варто про нього мовчати і звертаємось за допомогою.
В Україні діє розгалуджена система допомоги постраждалим. Безоплатно надаються психологічні, соціальні, інформаційні, консультаційні, юридичні та медичні послуги. Правову допомогу надають державні центри безоплатної правової допомоги. Для захисту постраждалих мають право звернутися до суду із заявою для отримання обмежувального припису. При цьому не обов'язково відкривати адміністративну або кримінальну справу. Діє обмежувальний припис від одного до шести місяців. А якщо кривдник порушив виданий судом обмежувальний припис, то може понести кримінальну відповідальність у вигляді арешту на строк до шести місяців або обмеження волі строком до двох років. Обмежувальним приписом кривднику може бути заборонено перебування в одному із місць з постраждалою, наближатись на певну відстань до місця проживання, навчання, контактувати, розшукувати, листувати, як самостійно, так і через третіх осіб. Які докази може зібрати постраждала у випадку домашнього насильства? Звернення до поліції або інших державних органів, скріншот кореспонденції та особистих текстових повідомлень, аудіо та відеозаписи розмов, погроз і домагань, показання свідків, зокрема дітей як свідків, висновки судово-медичного експерта та інша медична документація.